Дорогі друзі, дорогі просвітяни, маємо сьогодні нагоду вшанувати сто двадцять п'яту річницю від дня створення Бережанської просвіти. Грудень – місяць просвітянський, отже, навіть під кінець грудня, але маємо нагоду згадати людей, які започатковували просвіту, які докладали до її відродження в дев'яностих роках минулого століття. Ну і почнемо це свято, звичайно, гімном просвіти. Прошу.
Рідна просвіто, мати ти наша, сонцем нам ясним будь. Крізь темні хмари, крізь темні хмари, правди освічуй путь. Учи нас цінити славу і волю, учи нас любити наш край. Віру в побіду правди святої ти просвіту дай. Віру подай, силу подай, в народі буди. Крізь темний вір до ясних зір, ти нас просвіто веди.
Дякую. Дякую. Я хочу розпочати цю е, спогад зустріч е, з імен тих, хто започатковував просвіту у Бережанах далекого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Це був Андрій Чайковський в перших рядах цього е, історичного процесу створення просвіти.
Нам, бережанцям, повезло, маючи такого провідника суспільно-політичного і культурно-мистецького життя у Бережанах, як Андрій Чайковський. За ним прийшли інші люди, які давали життя філії «Просвіта». Тоді воно так називалося, філії просвіти. Створювалися хати читальні, створювалися хори, будувалися навіть народні доби, доми, але це все за участі було філій просвіти. Один із тут мав би бути присутніх пан Новоженець, який був другим головою нашої просвіти, прислав вітання. Я його думаю, що ми його послухаємо після голови, після учасника установчих зборів у місті Києві, яке, яке, які відбулися у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Професор Гром'як, який потім очолив е, обласне об'єднання е, Товариства української мови, запросив до участі у виста-, у установчих, в установчих зборах Василя Дмитровича Савча-, Савчука, який був на той час нашим редактором Бережанської газети. Василю Дмитровичу, ваш спомин про ці установчі збори, будь ласка, дайте нам інформацію.
Так здається, що то минуло пару днів від, від цього часу, а то вже тридцять років, більше тридцяти років. І багато чого забулося. Я сидів і споминав, і споминав собі, і споминав, як же ж то воно було, куди, як, як починалося, і що починалося, як ми їхали, як ми там перебували. Я ніяк не міг, не міг згадати, я не міг згадати навіть не тих всіх, всіх учасників, <clears throat> всіх учасників тої велич-, величної події. Бо справді та подія була дуже, дуже велична, дуже значна в житті всієї, всієї України, в житті кожного, кожного з нас, кожного українця. Але то вісімдесят дев'ятий рік.
Вже маємо, вже маємо трошки, трошки, як кажуть, від того часу відбігу. Хочу одно сказати, я довго не буду говорити, а хочу сказати одно, що такого піднесення, яке відчувалося серед тих людей, які були учасниками тої першої конференції української мови, шанувальників української мови імені Шевченка, такого піднесення до того я не відчував. А й то було загально. Було загально. Ми розміщувалися всі, ну, вся конференція відбувалася в будинку, чи як воно там називалося, в будинку кіно в Києві. А після того і з Новоженцем. Новоженець був. Хто що Новоженець був, то знаю, бо ми разом після того ми йшли. Які люди там виступали, які, як кажуть, цей, там і, там і Павличко був, і, і Гончар, і вища, вища еліта, справді справдешна еліта, наукова еліта України була там. І те, що, яка, що виходило з їхніх уст, то виходила така, така гірка правда, така, така гірка правда, такий гіркий біль, тяжкий біль, щоб на захист, на захист української мови. Ви знаєте, і всіма, всіма присутніми сприймалося настільки, настільки близько, що буквально кожна, за кожною фразою, за кожною фразою, кожна фраза майже піднімала, піднімала той весь, весь зал, я навіть не знаю, там, можливо, п'ятсот, може більше, зал на, на більше місці. І всі піднімалися і, як кажуть, плескали, плескали в долоні, гратулювали за, за той чи інший вислів. Всього, всього того трудно, трудно пере, переповісти. Наша, наша та невеличка група з Тернопільщини, яка там була, супроводжувана була з чоловіком з тодішнього обкому партії. Забув я вже, як його прізвище, як його це. Але був чоловік.
Як він почувався серед, серед нас, я не знаю, не можу сказати. Але ми всі, очевидно, всі сиділи так, ну, можна би навіть і так сказати, що сиділи як на, на якомусь дуже гарячому, дуже на гарячих місцях. Тому що справді це все, що, що говорили ті виступаючі, то воно настільки прояснювало, прочищало мізки, що трудно було, трудно було втриматися в якихось таких абсолютних ніяких, на ніяких позиціях. Там хочеш, не хочеш, навіть не то, що хочеш, не хочеш, а там цілком природньо, цілком природньо, я так собі думаю, навіть людина, яка не почувалася якось причетною, особливо до української мови, то вона ставала українолюбом. Дивно, що минуло, минуло більше тридцяти років, і нині ми маємо такі самі, такі самі ці, що як кажуть, йде якесь чи відродження, чи реванш, чи що ті сили хочуть зробити ще на, на цей. Дивно, за тих тридцять років повинно було бути зроблено набагато більше, набагато більше і набагато результативніше. Тим більше, що, я вам скажу, відразу після, після цієї установчої конференції, першої конференції, така робота була розгорнута, робота була розгорнута по, по всьому району, по всьому обла-, по всій області, та врешті по всій Україні. Настільки я так собі думаю, якщо б навіть сьогоднішнього дня половину з того ентузіазму, половина з тої енергії була проявлена в нашому дні, мені здається, було б, було б вже набагато, набагато краще нам жити, жити і діяти. Ту хочу, хочу я сказати, е, надзвичайно, надзвичайно такий, як би сказати, дифірамб навіть сказати про Романа Теодоровича Ром'яка, бо він очолював нашу групу нашу, це, до Києва.
Дуже толерантний, дуже спокійний чоловік, розумний, виважений. Кожне слово таке виважене, таке все, як кажуть, як на поличках. І наскільки, наскільки він був перейнятий тою ідеєю захисту української мови, наскільки він був пройнятий ідеєю творення осередків, осередків просвіти, ну бо то спочатку було Товариство української мови, потім вже Товариство просвіти. <clears throat> Пригадую, пригадую, що він, то було в, в цьому закладі, виховному, молодіжному виховному закладі, хлопці створили, створили осередок, а їм їхня, як би сказати, їх, по їхній начальственній лінії прийшло, що не пущать. <laughs> Але тут же Роман Теодорович тут же приїхав і зробили там збори, і те, і се. Він переконав, зумів переконати, ну скільки там, як кажуть, то якихось, може, двадцять хвилин, щоб він говорив, і зумів переконати, що те потрібне, що то не є щось, то не є щось вороже. Треба ж було переконувати ще, що Товариство української мови то не є вороже для держави. На це. І я надзвичайно, надзвичайно вдячний тим людям, які, які брали на себе, які брали на себе на місцях, брали на себе відповідальність за створення осередків. Е, бо тоді ще також ще можна було е, попасти під немилість, під якісь, е, ну, словом, під такі не, непотрібні ці. Я надзвичайно, закінчую, я надзвичайно радий, радий тим, що я в тій просвіті був, я в тій просвіті і понині. Я вважаю себе членом просвіти на, на це. Що міг, то зробив. І я вдячний, я вдячний всім людям, які, які на початках, які на початках бралися, бралися за ті чепіги і, і, і той, той наш лан, наш лан, нашу ниву, нашу ниву орали і, і брали. Тут можна би назвати багато, багато прізвищ. Я не хочу називати прізвища, не хочу виділяти когось, тому що для мене то було все, Цей. Воно, звичайно, не було на порожньому місці. На порожньому місці воно не творилося, тому що в районі, в районі вже навіть перед тим, вже і то завдяки, завдяки Надії Іларіонівні, я пригадую собі ці, ці <clears throat> вечори вшанування пам'яті Шевченка, які були в, в районному будинку культури, то ще було до створення осередків. І після, після створення осередків вже так само. І, і я радий тим, що я радий тим, що на основі, на основі того товариства української мови, на основі просвіти, як кажуть, поставали. Так мені думається, що, ну, принаймні, спочатку, спочатку було товариство, а потім вже пішли партії, потім пішли, е, все, як кажуть, до, до, до вищого, на вищі щаблі політичного життя йшло. Так що просвіта, просвіта виконала свою, вона виконала, в той час вона виконала величезний обсяг роботи. І мені думається, що і навіть нинішнього часу вона повинна би так само, так само виконувати свою роль, свою місію, якби продовжувати той шлях від, від, від того отамана, отамана районної просвіти Чайківського, мало би бути і, і тепер. Ну, можливо, як, як то кажуть, нове життя нового прагне слова, може, може і так воно повинно бути, і так воно, напевне, піде. Дякую. Я.
Серед тих, хто е, хотів дуже створення Товариства української мови, а потім уже і е, Союзу українок, була Ярослава Іванівна Данилів, світла їй пам'ять. Цікаво, що дві просвітянки великих, це в селі під Високому Віра Михайлишин, а в Бережанах Ярослава Данилів, пішли навіть із життя в грудні. Михайлишин прямо таки пішла шостого числа із е, життя. Це для мене тоді було так, знаєте, і трепетно, і хвилююче, що який, яку роль і яке нам завдання було поставлено згори.
На просвіту. Що навіть тих просвітянок, які подбали про створення товариства української мови, щоб воно працювало, власне, це були вони. Сьогодні горить свічка пам'яті біля е, портрету Ярослави Іванівни і біля портрету світлої пам'яті також доктора Романа Смика. Сьогодні день його відходу теж із життя. А він був е, також справжнім просвітянином упродовж всього життя. Отже, від установчих зборів до перших установ... зборів у Києві, до перших установчих зборів у Бережанах. Іван Степановичу, ви сиділи тоді в президії, вас було троє в президії, ви, Новоженець і Василь Дмитрович Савчук. Будь ласка, давайте до споменів, просимо вас.